Переклад документів для отримання візи в Україні. Подання документів до посольства або консульства будь-якої зарубіжної країни обов'язково супроводжується їх офіційним перекладом на іноземну мову. Кожна країна висуває свої вимоги для отримання візи. В Україні діє безвізовий режим з європейськими країнами. Проте є багато держав, які вимагають візу для в'їзду. Є країни, куди отримати візу досить складно. Для цього потрібно відповідати низці вимог та підкріпити цю інформацію паперами. Наприклад, такі країни, як Сполучені Штати, Канада, Ізраїль, Австралія. Які ж документи потрібно підготувати та перекласти? Паспорт громадянина України, довідка з місця роботи чи навчання, тобто документ, який свідчить про вашу зайнятість в Україні, витяг з банку про наявність рахунків та суми на них, свідоцтво про шлюб та свідоцтво про народження дітей, звичайно, якщо такі є, пояснення мети подорожі. У разі робочої поїздки доведеться надати підтвердження ділових зв'язків, контракти, листування з партнерами та інше. Якщо ж поїздка носить туристичний характер, бронювання готелю та загальний опис маршруту. Документи на майно в Україні. Цей пункт є обов'язковим, однак, маючи подібне підтвердження, шанси отримати візу до США суттєво збільшуються. Інші документи. Тут можна додати будь-які документи, що підтверджують цілі вашої поїздки та наміри. Правильним буде відзначити, що окрім документів, які підтверджують цілі вашої поїздки, важливим також буде співбесіда. Від її результатів і залежатиме, чи отримаєте ви візу. Потрібна допомога у підготовці та перекладі документів для отримання візи? Звертайтесь за посиланнями в описі під цим відео. Все.
Великолепно. Мне все понравилось.
Надеюсь, всем все понравилось.
Я внимательно слушал.
Я тебе